Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал Справи улюблені. І сьогодні хочу показати вам красу липневої клумби. Розквітли практично всі квіти, е, мабуть, тільки іще айстри і хризантеми не квітли, а так практично все квітне. Онеустоми квітнуть, лілії отцвілися одні, другі збираються квітнути, ті, що пізніше посадила. В... Я вже не кажу про гладіолуси, цинії, жоржини, пеларгонії, чорнобривці, красунчики, які, навіть целозія там розквітла. І квіти виглядають такими здоровими, живими, гарними. І я хочу буквально кілька слів сказати для тих, у кого не вдається виростити клумби, щоб вони в липні місяці виглядали ось таким чином. І саме це відноситься до нашого регіону, до регіону півдня. Я живу в місті Кривий Ріг, це практично південь. У нас минулого тижня, весь тиждень практично температура була від тридцяти п'яти до тридцяти дев'яти градусів. І при такій жарі люба рослинка гарно рости не буде, вона просто згорить. В минулому році я пробувала садити, ну, якби садила клумбочку, я її висаджувала квіти, я їх поливала, звичайно, кожного дня. Але такої, такої краси не було. Саме в липні місяці мої квіточки практично зварилися. Вони застряли на, ну, розвиток їхній так, на одному місці застряв. Вони такі чахли і виглядали дуже-дуже, ну, негарно вони виглядали. Було видно, що квіти дуже страждають від цієї жари, незважаючи на те, що я квіти кожного дня поливала. І тепер хочу назвати причини, чому в цьому році мені вдалося, а в минулому році якби е, квіти себе почували погано. Сама головна причина – це мульча. Як би я не дивилася на це, так, знаєте, з точки зору, там, скажімо, якихось минулого століття, коли у нас квіти росли без всякої мульчі, ми навіть такого слова не знали. Тому що, ну, температура повітря була зовсім інша в той час. А зараз без мульчі квіти рости не будуть. Так само, як і любі другі рослини, і ті ж самі помідори, і огірки.
Люба друга рослина в нашому регіоні без мульчування, ну, буде дуже страждати. І друге, це ось така затіняюча сітка для того, щоб коли дуже-дуже яскраве сонце, то вона трішки приломлює промені і вони не так обпалюють листочки. Ну і третє, звичайно ж, це ж полив. Полив у нас іде кожного дня, і якби квіточки почувають себе дуже добре. Ну і хочу вам показати ближче ось цей красиві гладіолуси, які в мене почали квітнути. Ну, гладіолусів я посадила багато, але вони квітнуть не всі в цьому році. Чому? Тому що, ну, цибулинки купувала в магазині, і вони не всі цибулинки були такого великого розміру, які готові були розквітнути. Тому надію, що на наступний рік це буде, якби вже будуть всі квітнути. Ну, отак виглядають там жовті, вони вже оцвітаються, а ось біленький і розовий дуже красиво виглядають. І ще хочу показати, в мене є один салатний, оливковий салатний гладіолус, такий цікавий. У мене таких раніше не було, я навіть не знала, що такий колір може бути на гладіолусі. Дивіться, який він цікавенький. От, от така красунька. Ну, сказати, що він жовтий, він не жовтий. Він все-таки такий е, салатний, зелененький, красивий. Навіть не салатний, а ну, такий олива, дуже-дуже світла. Красивий гладіолус. Це один із цієї групки, він у мене квітне тут. Ну і тут уже перейшла на цю сторону, то покажу ще свою еустомку, яка називається шампань. Дивіться, як вона виглядає, цікаво. Оце так уже розквітли білі, прямо такою гронкою красивою. І ще одна шампань. Ну, ось так вона виглядає ближченько. На ту сторону розвернутий, тому так не дуже гарно видно. От такі справи. Ну і клумбочка з цієї сторони. Так що, якщо, який висновок хочу зробити? Якщо ви хочете, щоб у вас були отакі шикарні, навіть чорнобривці. В минулому році вони в мене були такі замучені, такі, не знаю я, маленькі, невисокого росточка. Квітки сохли, буквально не вспівши розквітнути, вони вже сохли.
Якщо ви хочете, щоб ваша клумбочка, ось бачите, я мульчувала саме корою дерева. І е, дехто мені писав і казали, що от мульча така, вона може закислювати ґрунт. Але справа в тому, що моєму ґрунту, наоборот, навпаки, потрібно було е, кислоти трішки додати, тому що тут у мене він лужний ґрунт. І достатньо висока лужність. Ну, для квітів це ще так куди не йшло, десь сім і чотири, сім і п'ять, це тут лужність така, ну, такий P H ґрунту такий. Тому те, що я його трішки підкислила, це навпаки навіть на користь моїм квітам. Ну і нова клумба, яка в мене з'явилася з трояндами, це ті, які я висаджувала три неділі назад. От такі, от так виглядають мої клумбочки. Ну що ж, я е, вдячна вам, що ви подивилися цей відеоролик. Е, у мене навіть он, полуничка буде вже, вже з'явилися ягоди, це ремонтантна полуничка. Я не давала їм е, квітнути до початку липня. Е, це кущики посаджені весною, тому вони в мене, оце перший буде урожай. Ну, а зараз кущики підросли, тому вирішила, що потрібно попробувати уже і полуничку. Дякую вам за увагу. Вам гарних квітів, гарного настрою. І пам'ятайте одне, незважаючи на те, які б, що б не, не, не робилося кругом нас, які б страхіття не проходили, ми живемо в тому, що ми самі создаємо для себе. Якщо ми створюємо <clears throat> таку тривожну і е, страшну реальність, то ми в ній живемо в цій реальності. Тобто, якщо ми боїмося, якщо страх накриває нас, і ми живемо в тій страшній реальності. Витягуйте себе з тої страшної реальності, робіть щось гарне, красиве і живіть у цій красі. І тоді ваша душа буде відпочивати, і тоді ви будете е, мати якісь миттєвості щастя, е, незважаючи на ті е, події, які відбуваються навколо. Всього вам найкращого. До побачення. Бережіть себе.